Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в $15. Це іде дитячий одяг першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише $1, вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише $25. Нижчої ціни на дитячий одяг першого сорту в хорошому стані вам просто не знайти. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. В даній позиції йдуть і футболочки для хлопчиків і дівчаток, спіднички, сарафанчики, одяг для новонароджених, джинси, штанці трикотажні, бріджики, спортивні штанці.
Написали, отменится, подписка будет отменена 13 числа.
А за что оплата?
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
А за что оплата высчитывает?
Не втрачайте можливість придбати.
Не рассчитывает, она сказала снять за
Для замовлення достатньо лише написати повідомлення. Дитячий одяг іде першого сорту в хорошому стані.
Если была отменена 13 числа.
будет отменена
В даній позиції йдуть
Будет?
13 числа.
різноманітні модельки.
Значит, ты использовала прошлый месяц, не рассчитывал.
І штанці трикотажні ось такі, як бачите, йдуть і футболочки, і бріджики.
5 июня.
Дитячий одяг іде в хорошому стані.
Написано, полная версия будет отменена 5 июня.
Різноманітні модельки. Трапляються фірмові, Adidas був, Nike був уже. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, в даній позиції йдуть найрізноманітніші модельки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок літа, дивувати цікавими акційними пропозиціями, знижками. Переглядайте огляди у нас в групах та робіть замовлення. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Зустрічається також і одяг для новонароджених. Нижня білизна може траплятися в невеликій кількості. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні мішечків дитячого одягу першого сорту літо. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення, і цей мішечок вже буде відправлений до вас. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Як бачите, футболочки зустрічаються і з коротким, і з довгим рукавом ідуть. Маєчки трапляються також. Різноманітна кольорова гама йде та модельний ряд в даній позиції. Як бачите, шортики з різного матеріалу також йдуть. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15, а вартість мішка по низькій вигідній ціні лише $25. З вами була